Доброго всім дня, вітаю всіх на каналі Ферма-Свині-Шашлики. Сьогодні плануємо заштукатурити стіну в свинарнику. Побачимо, що воно у нас вийде. Я думаю, що вийде. Вже цемент хлопці мені замішали, чи раствор, то есть. Зараз покажу, хочу ось цю стіну сьогодні зробити тут і тут поза, позаштукатурювати, бо дуже великі дирки, повисипався пісок. В минулому відео я про це говорила. Ось уже мій цемент мені принесли. Так що приступаємо до роботи. Ти мені будеш допомагати? Ну, штукатурити. Так, мені треба перчатки і, і шпатель. На сьогодні зробила я, мабуть, більше половини одної клітки, бо воно оказалося не так все легко і просто, як хотілося б. Ну, знаєте, на перший раз я думаю, що в мене, в принципі, вийшло непогано. Зараз покажу, завтра буду продовжувати. Рука, звісно, болить, але я надіюся, що все буде добре. Ось так в мене вийшло. Я думаю, що, не знаю, криво, ну, ну що зробиш, для свинок, я думаю, піде. Отак я ось зробила тут. Отут була взагалі катастрофа, тут прям аж ями були. Ну і тут ще в мене це залишилося тут пів метра. В мене вже не, не вистачило раствору, ми і так вже його два рази робили, бо і хлопці вже поїхали, а я сама не можу його так зробити, як треба. Завтра візьмемо міксер, щоб було легше, бо це так, пробний день сьогодні був, скажімо так. Так що, така я сьогодні молодець, похвалю себе сама. Ну, а що робити?
Що, ти прийшов допомагати?
Крепкий, блядь.
Григорович, з цеглою проще боротися було, да?
Що, що, пизди, пизди.
Ну нічого, давай.
Давай потихеньку.
Ти дивись акуратно.
А що, акуратно, що?
Григорович, передавай привіт. Ти де там? Є?
То, да, і на мене стень.
На місці порядок?
Да.
Красавчик. А може з цієї сторони попробуєш, ні?
Ні, вже я хочу тут дірку пробити, от такого. Пробити я хочу. Щось трохи стати. А потім ще це хочу вибити.
Ну давай, давай, давай. Саня, ти розказуй, що ви тут будете робити?
Що?
Що будете робити? Це в Наташки взяли роботу вчорашню, так? Да?
Так, так, бо вона нічого не хоче робити. Ну все не.
Вона старається, ну так, да, собі щось. Я чувствую, хана мені вечором. <laughs> Зажене вона мене завтра сюди з утра.
З нами разом.
Втрьох закриємо в цьому свинарнику, поки не доведемо до ума, ми отсюди не вийдемо, мабуть. Так, ми з каністрами, з водою, тому що в нас світло виключили і, походу, його не буде день, день так точно.
Технічні роботи.
Так що приходиться тягати каністрами. У нас там є бочки ще на, ну, там, здорові ті білі. В принципі, да, можна буде взяти ті бочки.
Ага, напевно.
Та ти хорошо мішав, що ти зверху.
Та це не, не може це мішати. Він впирається ось руками. Треба от кільму таку.
Ну тут хватає де штукатури, да? Це тут все саме більше.
А там поменше.
І по кругу пішло воно. Це тільки один із, а їх ще ж літні, в літниках, плюс склад, в складі там вообще.
М.
Ще ще Віталька вона нам рознесе там пів свинарника.
Все воно так.
Да, з водою, звісно, це печально, що буде. Ти ж хотів похудати, да? Чи ні?
Ні, не видно.
То мені приснилось, мабуть, да? Так, подивимося, що ж у нас Григорович з нашою вентиляцією. О, так він вже друге. Вже для другого вентилятора почав бити. Винес. Тут, кстати, дуже тяжко бити. Тут шлакоблок не такий, як зараз роблять. Набагато прочніший він. Чого не знаю, я в них особо не розбираюся. Бачив. Воно не то, що пробите, воно спустило наглухо геть. Ну, де Григорович?
Побіг по воду.
Ну, я думаю, він зараз прийде, вчитається нам за вентиляцію. Григорович зараз прийде, він буде в шокі.
Зараз буде снімок.
Зараз Віталька скаже, мій хліб забрав.
Зараз буде снімок, ти раз ударив, а буде показуватися, що три.
Ага.
А що нічого, блін.
А якщо я всю штуку поламаю, що буде?
То купиш нову.
Та я лучше не буду нічого робити.
Странный вопрос, да? Каже, если я поломаю, что будет? Там цена даже на ручке есть, бачиш?
А то, що тріщини оце пішли по стінці, то нічого?
Не знаю. Ну, тут до прораба йди питай.
Прораб! Тут по стінах тріщини пішли, то нічого? Може, в нас стінка сунеться?
Шлакоблок крепкий, да?
Та трохи да.
Ти пробив уже насквозь?
Ні. Ще трохи.
Так пробий насквозь, а потім молотом може пробити. З тої сторони, наверное, не видно, да? Так іди з цієї сторони стукне, а потім молотом. Я думаю, що може він вже тоді тобі цей. Вже одну як вибить, то тоді легше ж буде вже. Ні, ну шлакоблок, конечно, крепкий.
Ти що, дурне?
Чуть ти його висадив там.
Бач, як надо.
Єс.
Професіонал, професіонально б'є.
Ти зробив всю роботу, да, і прийшов.
Так, значить, <clears throat> сьогодні у нас день другий. Зараз покажу, ми вже так не знімали той процес тої нашої штукатурки. Я думаю, там, в принципі, все було ясно з першого дня. Сьогодні мені хлопці допомагали, бо я, мабуть, і тиждень би тут сиділа в цьому свинарнику і ще б його не позаштукатурювала все. Це виявляється дуже важко. Зараз покажу нашу роботу, яку сьогодні зробили. Потім повідповідаю трішки на коментарі. Там були дуже цікаві коментарі. <clears throat> Дуже вам дякуємо, що слідкуєте за нами, що цікавитеся нашою справою. Дуже вдячні. Так що дивимося роботу і відповідаю на коментарі. Почали ми білити, і слава Богу, що ми в цьому свинарнику, це вже в другому, побілили тільки одну частину, до другої ми ще не дійшли, ми зробили якраз середину роботи. І пішли по побілці штукатурити. Ну, не давало воно мені покоя, оці шви вже, які повипадали. Хлопці сьогодні допомагали, ми поробили, більше вони, мабуть, <laughs> поробили, не мабуть, а більше вони поробили цієї роботи, позаштукатурювали, бачимо, майже в кожному загоні. З цієї сторони, з іншої сторони. Ну, тепер вже буде так надійніше і, скажімо так, більше, більше до толку воно буде все зроблено. Потім почекаємо, коли воно там, може, не знаю, день-два висохне. І приступимо до побілки. Знову ж таки, побілка. Ця побілка нас буде переслідувати ще, мабуть, дуже довго, бо тут білити і білити. Я не знаю, тут наскільки тижнів, чи, чи, чи я надіюся, що це в тижнях буде в нас вимірюватися, а не в місяцях. А далі хлопці сьогодні, ось вікно в Європу, поробили отвори для е, вентиляції. Відкриєш мені двері? Зараз покажу.
Так, то у нас ж для е, клапанів приточних. А тут зробили для тих круглих, хто бачив в минулих відео, для тих, е, тих круглих вентиляторів великих. Їх, як ми казали, буде три. Ну, тобто один посередині і два по боках. Ось так можна звідси подивлятися вид на територію. Так що дуже багато роботи сьогодні, в принципі, зробили. Я не встигала все знімати, бо, перша дитина захворіла. Трішки такий оце період. Зараз то холодно, то жарко, і десь ми не вбереглися. Але хлопці працювали, хлопці працюють кожного дня. І зараз, як і обіцяла, на питання, що ви писали, задавали нам там деякі питання в коментарях. Я так розумію, що саме такий більший був коментар, то якщо я там неправильно щось, можливо, скажу, то вибачайте, але я так розумію, що Віктор нам писав. Віктор, дуже вам вдячні за поради, за підтримку, можна сказати, що ви, що ви з нами, що ви нас дивитеся, що ви слухаєте. Скажімо так, справу із свиньми ми вже мали, і у нас такий досвід був немаленький. Ми, я не пам'ятаю, чи це, мабуть, двадцятий рік, двадцять перший. Заходився мій чоловік, каже, будемо відкривати м'ясні магазини. У нас були свої м'ясні магазини, але такий був мінус дуже великий, що це була оренда, це була, ну, це були не наші власні магазини, це були приміщення, які ми брали в оренду. Свині ми деякі вирощували вдома на забій, ну, на, на реалізацію в цих магазинах, на м'ясо, сало. Деякі ми перекупляли, можна сказати, на фермах купляли, тому що своїх не вистачало, в нас своїх було дуже мало. Ми і коптили, і ковбаси робили, ну, тобто ми дуже багато пройшли з цими магазинами, перепробували все. Да, справа, в принципі, прибуткова, але якщо займатися цим самим, дуже нам було важко, проблематично із продавцями. Важко, чесно, було знайти таких толкових людей, які відповідально до цього відносилися. І, в принципі, ми навчали, ми показували, що як потрібно робити, як там зберігати правильно. Ну, ми, ми це все вивчили, ми це все е, пройшли і, в принципі, знали і знаємо це все. Тому я вас, е, ну, я підтримую вас, що краще е, здавати, здавати, реалізовувати свиней вже тушками, не, не живою вагою, тушками, переробляти це все на готову продукцію. Напівфабрикати, до речі, теж дуже вигідна справа була. Тим більше, коли це якісні фабрикати, то, то це дуже вигідно.
Ми з цим всім <laughs> дуже, дуже з вами погоджуємося, але на даний момент ми хочемо вирощувати і ми, ми і зараз займаємося, до речі, реалізацією тушок, там напівтушок, то кому, можливо, потрібно, можете телефонувати, замовляти десь в районі області, ми можемо там доставляти, якщо це там, ну, недалеко від нашого міста, від Кропивницького. То плануємо зараз поки що вирощувати. Частину, можливо, будемо здавати живою вагою, тому що потрібно розширятися нам і потрібно дуже багато тут ще поробити роботи. Частину будемо на забій, звичайно. Так що, отак, в принципі, в нас в житті вже були такі періоди, я ж кажу, що ми стикалися із, із свиньми, з цією справою. Дякуємо вам за вашу підтримку, за ваші поради. Все будемо враховувати. І <clears throat> ще було таке одне питання в нас про грант. Дмитро, здається, писав. Дмитро, значить, скажу <clears throat> вам, я написала просто вам там, що грант для ветеранів. Ми брали дійсно грант для ветеранів, так як в мене чоловік військовий, він там ще з п'ятнадцятого року воює, можна сказати. І брали ми грант для ветеранів на, для власної справи, для розвитку власного бізнесу. Ну, якщо більше щось буде вас цікавити, в принципі, можете або писати там, написати нам, чи номер телефону ваш, ми з вами зв'яжемося, і які будуть питання, ми, в принципі, можемо проконсультувати і допомогти. Так що <clears throat> на сьогодні, на сьогодні будемо завершувати наше відео. Кому буде що цікаво, пишіть, раді будемо спілкуванню. Всім гарного дня, тихої ночі, слава Україні!